З метою недопущення різного роду інсинуацій на тему організації навчання наших дітей пропоную батькам зустрітися і разом обговорити усі наболілі освітні питання, щоб нарешті поставити крапку у цій дискусії. На зустрічах буду присутнім особисто. Сподіваюся на конструктивний чесний діалог. Записатися на обговорення можна за телефонами, вказаними нижче. 27 липня – Шевченківський район. 1 серпня – Новобаварський район. 2 серпня – Холодногірський район. 3 серпня – Салтівський район. 7 серпня – Немишлянський район. 8 серпня – Слобідський район. 9 серпня – Індустріальний район. 10 серпня – Основ'янський район. 11 серпня – Київський район.